Друзі, всім привіт! Друзі, хто пам'ятає ось цей ставочок, де я тут пару разів приїздив на риболовлю, де було відзнято тут пару е, відео. Коротше, друзі, тут, коли я їздив на відпочинок в Кіровоградську область, тут відбулася біда. Тут відбувся мор риби. Не знаю, друзі, пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Е, мені буде цікаво почитати. Е, можливо, у кого є яка версія. Е, е, чому так відбувається? Е, можливо, знаєте, це нам також допоможе, ну якби то наступного разу не допустити цього. Е, але ви знаєте, з другої сторони, мені здається, що це, знаєте, такий якийсь природній процес. Е, але, можливо, у когось є якась своя думка. Е, але тут я дивлюся, що дуже сильно спала вода, і вода стала мутною. Риби, кажуть, померло дуже багато. Вода, друзі, тут доходила, ось ця плита була в воді, і ось ця друга плита, вона доходила майже от сюди до верху. Тобі ж уровень води впав десь, ну, я думаю, метр двадцять точно. Е, так, знаєте, жалко мені цей все ж таки ставочок. Е, він, е, тут і чиста вода, в принципі, і непогана риба. Але чому так відбулося, не знаю, навіть зараз який стоїть. Ну, зараз, мабуть, стоїть е, запах все ж таки вже дохлої риби. Ставочок класненький, він невеличкий, правда.
Але йому вже скільки років, то, мабуть, це був такий перший раз. Знаєте, в селі один год той ставок, на якому я частіше рибалив, там також таке було. Там також, друзі, таке було. Е, ну, мабуть, на моїй пам'яті вже так пару раз було. Один раз було прям так, знаєте, е, сильно е, померла риба. Але ж е, тоді, е, наскільки я пам'ятаю, тоді була така зима сильна. І, ну, скоріш за все, що у нас е, на тому ставку у нас зим, взимку не клює риба. І, можливо, це е, повлияло е, на те, що риба померла, е, що ніхто там не рибалив і ніхто не пробивав е, е, лунки, ніхто не сверлив ті лунки, і, можливо, із-за цього, ну, це повлияло якось на рибу, і вона літом отож. Ну, в основному це помер е, товстолоб. Е, сказати, що, що тут відбулося, ну, типу, то, те саме, я не можу, бо в цьому році льоду майже не було. Він там, якщо і замерзав, то там, ну, днів на п'ять, мабуть, і розставав. Тому тут це не те. Та й взагалі, ви знаєте, якщо так вважати, то е, ну, тоді у нас в нашому ставку риба має вмирати кожен рік, бо, ну, на тому ставку ніхто не рибалить, я ж кажу, і ніхто не сверлить лунки. Тому, ну, як би то так, да? То вона би помирала кожен рік. Але ні. Це десь відбувається раз на десять років.
Можливо, це ще, звісно, із-за того, що е, всю, е, все літо не було дощів, і е, я так думаю, що дощі відіграють також немаловажну роль, е, хоча б в тому, що як іде дощ, можливо, що е, в ставку додається кисень. Так, е, якимсь чином. А тут, ну, ціле літо дощів не було, плюс воно було спекотне, задушливе літо. Можливо, це зіграло на те, що риба померла. Ну, я не експерт, я не, не знаю, чому так. В селі нічого, там нічого, а от саме на цьому ставочку, звісно, дуже жалко. Казали, там такі непогані карпи були. Я цього не бачив, бо я ж кажу, я відпочивав. А зараз, друзі, їду. Сьогодні якийсь, не знаю, емоційно напружливий день. Відчуваю якусь таку, знаєте, втому, ну не в тілі, а якось так психологічно, не знаю, щось. Можливо, із-за дощів. Я люблю, коли йдуть дощі, да, але ж це, знаєте, це така унилість. І воно, мабуть, своє теж бере. Думаю, дай поїду на розвідку, проїдуся, подивлюсь, що де як по полям. Там у себе, де була пшениця, я був. Е, в принципі, треба би орати землю. Е, але земля настільки твердюча, що, мабуть, туди не полізе плуг. Розумієте? Тому з однієї сторони воно і дуже гарно, що, що йдуть дощі, да? Як би то це трішечки розм'якчить землю. Але є друга сторона цього питання. Треба косити соняшник.
Бо вже сроки, треба буде відразу готувати землю під посів і сіяти пшеничку, як я вже й казав. А тому вже, друзі, прийшов такий момент, коли треба навідуватись на, на наш соняшник, дивитися на те, що він там, коли вже його можна буде убрати, для того, щоб робити наступну операцію. А ось, друзі, у нас тут є ще один ставочок. Він ще менший за той, де ми зараз з вами були. Але я вже тут триста років не рибачив. Навіть уже не знаю, що тут є, чого нема. А карась може є. По-любому це така риба, що. Дивіться, що це за птичка. Красива яка, да? Але тут, друзі, мабуть, навіть немає де сісти. Тут десять років назад цей ставок був такий підзарощий. А зараз так, мабуть, і взагалі. Які ж тут, знаєте, такі дикі місця. А колись тут навіть було село. Саме, друзі, десь на ось цьому місці колись і було село. Отут були ферми, де оці чагарники зараз. Бо тут є силосні ями. А мабуть, десь от сюди уходило село. Туди, в ту сторону. А дивлюся я, одні мої сусіди вже убрали. Які молодці, вже й затолочили. Ну, в смислі, проїхались руб'ячим катком. Ага, друзі, дивлюсь, мабуть, і мені пора. Але зараз підемо, подивимося, Подивимось поближче. Не знаю, я хочу сходити аж на ту сторону. Як ви? Зі мною? Все, пішли подивимось. Так, друзі, як вам общий фон? А це що таке? Хтось тут чи закусував? Так. Так, друзі. З минулого разу пройшла, мабуть, неділька. Угу. Так. Дивлюся, що підсох він. Хорошо. Угу. Ще, я думаю, днів три-чотири. Думаю, що на тому тижні будемо десь так приблизно в середу, в четвер. Такий все-таки, такий все ж таки, друзі, соняшник непоганий. Ви подивіться, які зерна. Ух, красиві які. Ну-ка ми подивимося, що у нас всерединки. Е. Угу. А серединка, друзі, ще сирувата. Сирувата геть.
Але я думаю, друзі, якщо не буде дощів, да, десь на тому тижні вже будемо косити. Да. Все ж таки соняшник мені сподобався. Потенціал у нього дуже непоганий. І навіть, навіть дивлячись на те, що я сіяв без добрива, окремі є такі, окремі є, друзі, такі шляпки непогані. М-м, да, якби ще був дощик, то було б класно. Так, друзі, взяв я свою супер лопатку саморобну. Знаєте, з чого вона зроблена? Ну, тут нескладно догадатися. Це отвертка була. Ось тут вона зломилася. А це, друзі, сегмент із січкарні. От, і вийшла така лопаточка. Важкенька, гостренька. І, що немаловажно, кріпкенька. Так, а що я хочу? Дивіться, що ми маємо. Бачите? Ми маємо всходи бур'яну. Скоріше за все, і так, знаєте, немало. Немало. Скоріше за все, що це амброзія. Опа! Амброзія. Так. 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 Земелька тут. Ну, десь коло п'яти сантиметрів влажненька. Все, ходю, клюю насіння. Пробую. Блін, не дуже мені хочеться туди заходити. Надо було щось вдівати. Бо воно ж тоді буде колоться, чесатися.
А подивитися хочеться. В самому соняшнику, друзі, ну, можна сказати, що чистенько. Те, що є оця амброзійка чуть-чуть. Ну це таке. Це фігня. А так, я дивлюсь, більш-менш чистенький. В глибині так метрів за двадцять п'ять-тридцять. Бачу, друзі, дещо красиве. І не можу не сходити. Мабуть, все ж таки прийдеться. Зараз дійду, покажу. З одного боку, друзі, якщо ви маєте у себе такий соняшник, то це, звісно, погано. Але з іншого боку, якщо на нього подивитися, о, заразом я тут попробую також насіння таке саме. А з іншого, друзі, подивіться на цю красоту. Ага. Звісно, він уже трішечки підв'яв. Якби це, звісно, ще трішечки раніше було. Красота ведь. Краса. Так, а що ми зробимо? Щас ми її нарвемо. <laughs> Знаєте, друзі, скажу вам, можна я вам скажу одну річ. Якщо ти справді щиро кохаєш свою другу половинку, то, знаєте, воно саме приходить отсюда, із душі, що треба приділити увагу. І знаєте, коли ти в гарному настрої, дома тебе ніхто не пиляє, Додому ти йдеш з великим таким бажанням, бо знаєш, що тебе дома чекають. Оті хоч і вредні, але все ж таки кохані очі. То воно саме якось приходить, що надо. А коли жінка чоловікові каже, ну чого ти мені не дариш квіти, то це вже, знаєте, як примусово виходить. Ні, чоловік, дівчата, чоловік е, повинен мати бажання їх дарувати. Розумієте? Якщо він знає, що я зараз прийду з роботи уставший, голодний, злий, бо цілий день тобі на нерви там всякі колеги, а дома тебе ще очікує така вередуха, то те не так, то те не так. Ось спробуйте пару днів, побудьте для свого коханого такою, знаєте, ну, м'якенькою, ніжною кішечкою. Він прийшов, а ви йому тапочки. <laughs> Ну, я так уже жартую. Чогось смачненького, приобняла. Вділа красивий свій самий лучший халат. І побачите, ви побачите на, е, самі на той ефект. Просто трішечки треба мати терпіння. Ну і все ж таки всю ту фігню, та, що була на роботі, треба оставляти на роботі. Так що якось так.
Можливо, ми теж такі, знаєте. Неможливо, а точно. Я знаю, що ми буваємо також не подарунками, да? Але ми хоч і чоловіки, але ми, знаєте, такі слабкі. Ми дуже слабкі статі. Ой-ой-ой, щось я на таке приїхав, що тут грязюка. Понад... Що тут, друзі, понад посадку ще й грязюка. Але нічого, їде начебто.